Колегам у будівництві міні-лекція побажання стосовно будівельних розцінок у 2025 році. Дорогі колеги, у нас в Україні чомусь наплодилося дуже багато сайтів, де описані види робіт і їх вартість. От, то я вам скажу таке. От, там є трохи дилетантський підхід і недопрацювання, тому що немає десь на половину, нема на половину, а може навіть і більшу половину від тих розцінок. Там не враховано вартість податків, вартість ПДВ або єдиного податку, не враховано вартість інженерно-технічних працівників, не враховано вартість адмінперсоналу, якщо він задіяний у будівництві. І багато чого там не враховано, ні транспортних, ні загальновиробничих витрат. От, тому ви з цими розцінками менше на них звертайте увагу. От. Є реальні потреби у будівництві, є його реальна вартість, є реальні вимоги оплат. От. А ті, ну, дилетантські эти истории с этими сайтами, які там свої шкурні інтереси, вот, ну, с этим будем наводить в ближайшее время порядок. Так що прошу підтримати. Все, бажаю всім гарного здоров'я і настрою. Всього доброго.